Говорять фанати «Динамо». Ми повернулися з останніми новинами про нашу улюблену команду. Перш ніж перейти до цієї теми, я прошу вас поставити лайк і підписатися, щоб ми могли продовжувати надавати вам новини безпосередньо. А тепер приступимо до справи, поговоримо про останні заяви колишнього тренера київського «Динамо» та збірної України Йожефа Сабо. Він проаналізував перспективи нашого клубу в боротьбі за чемпіонство. Особливо після приходу на посаду тренера Олександра Шовковського, Сабо бачить потенціал у керівництві Шовковського і вірить, що ми можемо боротися за титул. Однак він підкреслює, що ситуація багато в чому залежатиме від арбітражу, підкреслюючи розбіжності по відношенню до АПЛ. Сабо не пошкодував про часті помилки, які він бачить у нашій лізі, що стосується посилення складу. То Сабо однозначно. Він вважає, що «Динамо» потрібно інвестувати, особливо в грамотного, швидкого захисника, здатного внести вклад в атаку, крім того, це підкреслює потребу в хорошому нападнику. Однак він усвідомлює складність найму легіонерів з огляду на поточну ситуацію, а тепер, хлопці, хочу почути вашу думку про слова Сабо. Чи згодні ви з його оцінкою? Які підсилення, на вашу думку, необхідні для нашої команди? Залишайте свої коментарі нижче, не забудьте поставити лайк, якщо ви згодні з аналізом, і, звичайно, підписатися, щоб ми могли продовжити цю розмову про «Динамо Київ». Будемо стежити за коментарями, щоб дізнатися, що думає справжня динамівська нація. До наступного разу, шанувальники!